John Deere провів ребрендінг і змінивши складні абревіатури на більш просту і зрозумілу літерну систему. Ця система, яку ми знаємо сьогодні. Серія комбайнів VTS розділилася на два напрямки. Вешки – це прямий ідеологічний наступник ВТС. Комбайни Т-серії стали преміум класом серед клавішних комбайнів з унікальною багатобарабанною системою сепарації для вищої продуктивності. До речі, наскільки мені не зміняє пам'ять, так і залишились найпотужнішими клавішними комбайнами в світі. Але це не точно. Серія СТС еволюціонувала в S-серію. Нова, успадкована та вдосконалена однороторна технологія. В S-серії була внутрішня еволюція, коли з 600-х перейшли на 700-ті. Технологія ротора залишалася, але комбайни отримали інтелектуальні системи автоматичних налаштувань, які кардинально спростили роботу оператора. Але треба зазначити, що з'явився новий флагман. З 2020 року John Deere створює нову вищу касту комбайнів. Це не наступник S-серії, а абсолютно новий клас техніки, розроблений його ключова інновація — двороторна система обмолоту XDS, що є наступним еволюційним кроком після однороторної технології S. Щось мені кажеться, що там трошечки від класа.